Глазур. Беремо, заливаємо 2 столовими ложками 5 грамів желатину холодною, звичайно, водою і відкладаємо, хай набухає. А в каструлі беремо цукор, заливаємо знову водою, даємо лимонного соку і дрібку ваніліну. Доводимо це все до кипіння, скручуємо вогонь, постійно обов'язково мішаємо. Цукор розтопився, забрали з вогню. Залишити буквально на 3 хвилинки, щоб трішечки оця наша суміш охолола, і тоді туди додаємо наш набухший желатин. І все збиваємо. Збивати потрібно приблизно 3 хвилини, можливо 5, до моменту, коли на поверхні у нас появляться такі візерунки від вінчика, і маса стане такою густою. І все, коли ми вже зіб'ємо нашу глазур, треба швидко працювати, бо вона буде доволі швидко застигати. Пасочки можна макати в глазур, можна ложкою. Я робила і так, і так, залежно, як там мені получалося. І посипку собі, яку хочете, таку вибираєте. Можна робити без глазурі, можна робити просто з глазур'ю без посипки. Ця глазур дуже смачна. Мій син сказав, що це я маршмеллов помастила пасочки. І, що головне, вона не прилипає до рук і не кришиться при нарізанні. Однозначно, це саме те, що потрібно. Ось такі у нас гарненькі. У нас була ще така менша четверта, але ми її одразу з'їли. Ось, бачите, до рук нічого не липне, і зараз я ще розріжу, теж нічого не буде кришитися. Обов'язково приготуйте цю пасочку, вона дуже смачненька, пухка, ніжна. Вам сподобається. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Всім смачного!